Вітаю вас! У Житомирі двадцять друге серпня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. На Житомирщині священник на пішохідному переході на смерть збив одинадцятирічну дівчинку автомобілем. У Житомирському центрі крові відбулась акція «Незалежність у нас в крові». Три дні у Житомирі проходив другий міжнародний фестиваль мистецтв «Пісенний спас». Про ці та інші новини далі. Президент Петро Порошенко вважає, що частка української мови на низці телеканалів є надто низькою і повинна бути збільшена. Про це він заявив у понеділок під час зустрічі з представниками діаспори у Києві, передає «Українська правда». Порошенко нагадав, що минулого місяця підписав закон про збільшення частки україномовних пісень на радіо. Президент запевнив, що статус української мови як єдиної державної буде наповнюватися реальним змістом, але з повагою до прав національних меншин. Три дні у Житомирі проходив другий міжнародний фестиваль мистецтв «Пісенний спас» імені Володимира Шинкарука. Він зібрав учасників не тільки з усієї України, а й з інших країн. Не обійшлося й без зірок української естради. Детальніше сюжет Христини Биковець.
Вже вдруге в Житомирі відбувся міжнародний фестиваль мистецтв імені Володимира Шинкарука «Пісенний спас». Цьогоріч, окрім учасників фестивалю, на сцені Житомира виступили зірки української естради, серед яких народні артисти України Ніна Матвієнко та Олександр Пономарьов.
Не кожна дитина, не кожен син може підняти статус свого батька на такий рівень, як робить це Ірина Шинкарук. Тому я думаю, що окраса – це поезія його. І ті, хто її читає. А я як в пам'ять співаю ті пісні, які він любив.
Перед концертом житомиряни та гості міста мали нагоду пройтися алеєю майстрів та придбати оригінальні прикраси, іграшки, сувеніри та книги. А сам концерт тривав безпосередньо у літньому театрі «Ракушка». Члени журі наголосили, що цього року фестиваль пропустили молоді таланти. Причиною цьому є низька проінформованість про фестиваль.
Напевно, потрібно більше анонсувати це все діло. І, але тим, па- тим, тим не менш, е, є багато учасників, е, слухати яких цікаво. е, І м, я, я виділив для себе, напевно, с- десь п'ять гуртів, виконавців, е, на, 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 на чиї б концерти я, сх- я пішов би.
Конкурс тривав два дні в трьох номінаціях – авторська пісня і співана поезія, конференсьє і виконавець естрадної пісні. Крім українських колективів та артистів, за перемогу боролись і білоруси. Переможці отримали спеціально виготовлені для фестивалю кубки. В номінації «Авторська пісня і співана поезія» переможцями стали житомирський гурт «Ретро двадцять один» та представник Білорусі Євген Слуцький.
Мы никогда не участвовали в фестивалях. Сегодня, ну, такой для нас день значимый. Тут мы тут с восьми утра и очень ждали этого выступления, и наконец-то выступили. Нам все очень нравится. Мы очень рады, что в Житомире проводится наконец-то вот такое что-то очень крутое. Ну, мы очень круто, классно все.
Але по факту це вийшло дуже спонтанно. Ми майже в останній момент подали заявку, ледве встигли.
В- Чесно кажучи, ну реально спонтанно. Але, утім, принесли свою музику і отримали перемогу.
Особливістю фестивалю було жовте піаніно і сцена відкритого мікрофона «Я хочу, я можу», де всі, хто не бере участь у конкурсі, могли заспівати. Христина Биковець, Юлія Парух, телеканал С К один.
двадцять другого серпня напередодні Дня Незалежності у Житомирі вшанували пам'ять працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. Біля управління поліції пройшов мітинг реквієм. Щороку в цей день збираються рідні, колеги та близькі загиблих героїв, щоб вшанувати пам'ять про них. В Житомирській області за роки незалежності при виконанні загинули двадцять вісім правоохоронців, більшість з яких загинули в АТО.
Служив в міліції, дуже мріяв про таку службу. Дуже розумний, був мудрий, перспективний такий, як він це, це правильно розумів. І такий, він родився в мене двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Видно, якось ще ця дата така. Ну, такий патріот, так любив цю Україну. І пішов одним із перших захищати її. Він не сказав мені, він скривав від мене. Батько знав, з батьком вони так мене оберігали. Ну і загинув, вертаючись за то, їхали вони вночі, перекинувся автобус. І Саша мій загинув. Так їхав додому, так хотів і обрадувати, що це він вернувся, що не доїхав.
На Житомирщині священик на пішохідному переході на смерть збив одинадцятирічну дівчинку автомобілем. Справа вже передана до суду, батюшку вже відсторонили від служінь. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
Тут зупиняється три машини, пропускають пішохода, а це йде на обгон і вдаряє цю пішохода, вона підлітає в висоту, падає на машину, він її протягує сюди, зупиняється, вона там падає. Потім ми всі повибігали з машини, почали, ну, там, до неї визивали скору, міліцію. Через минут хвилин десять під'їхала скора. Я не знаю, чи був він випивший, бо ми на його не обращали внимання. Ну, скорость така, його прилічна була.
Мова йде про фатальне Д Т П, у якому священик збив одинадцятирічну дівчинку. На трасі біля села Нова Романівка Новоград-Волинського району служитель церкви наїхав на дитину, яка загинула у швидкій по дорозі до лікарні.
Рухався водій <clears throat> Дачії Логан на автотранспорті, не надав перевагу пішоходу, а дівчинці, яка проїжджала на велосипеді по встановленому пішохідному переходу. І в цей час відбулося, остановилася одна машина, він, та, як він пояснює, що не побачив її, вискочив на другу смугу і не, произошло зіткнення, внаслідок чого дівчина отримала тяжкі тілесні ушкодження, які були несумісні з життям.
Відразу після Д Т П винуватця аварії було доставлено до лікарні.
Для взяття аналізів крові на вміст алкоголю. Такий аналіз проводиться упродовж тижня, тому станом на сьогодні результатів ще немає. Очікуємо на ці результати. Водночас поліція ініційовано застосування обрання відносно чоловіка міри запобіжного заходу, взяття під варту.
Ця Д Т П викликала резонанс в соціальних мережах. Активісти та журналісти поширювали цю інформацію на своїх сторінках, аби справу не зам'яли, як написала Ганна Грабарська. На сьогодні справа вже передана до суду. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
У житомирського підприємця представники банку намагалися відібрати приміщення, аргументуючи це нібито заборгованістю по кредиту. Це свавілля банку чи щось інше? Про це дізнавався Костянтин Касьян.
Был вырван вот этот замок путем взлома, они взяли, я не знаю, при помощи какого этого, я когда приехал, тут уже, ну вот смотрите.
Таку картину побачив власник закладу, коли приїхав на місце. За його словами, невідомі озброєні чоловіки з представниками одного із банків виломили двері в житомирський заклад «Бердос», що знаходиться за адресою провулок Вацьківський, три. Чоловік переконаний, що ці люди намагалися замінити замки на дверях та відібрати його приміщення.
Рейдерский или бандитский, как вы оцените захват этого помещения? Значит, работниками банка были наняты больше десяти вооруженных э, огнестрельным оружием людей, которых привезли из Киева. Значит, в семь утра были выломаны замки моей двери без какого-либо уведомления, и помещение было захвачено.
Чоловік розповів, що має зобов'язання перед цим банком, але справно розраховується.
Это банк ПУМБ. Значит, сейчас его из Донецка филиал переехал в Киев. Я взял кредит. Кредит ежемесячно плачу нормально. Сумма кредита по той сумме, которую я брал, я банку уже отдал, остались проценты. И на сегодняшний день сложилась ситуация, что банку захотелось забрать помещение, потому что, видимо, кто-то предложил хорошие за нее деньги, и есть возможность продать и, грубо говоря, навариться.
Пан Віктор викликав поліцію, правоохоронці заарештували озброєних людей. Крім того, бізнесмен надав правоохоронцям копії квитанцій про сплату кредиту та документи на приміщення.
Алло?
Пане Святослав?
Да.
Доброго дня. Мене звати Костянтин, я журналіст телеканалу С К один. Дзвоню вам з приводу такого питання. Ви не могли би прокоментувати ситуацію, яка склалася навколо кафе «Бердос»?
Ні, не можу.
А чому саме не можете?
Тому що не можу, да і все.
Ну, є, є якісь причини, чому ви не можете прокоментувати?
Я таке не коментую.
Ми телефонували ось цьому представнику банку, пану Святославу Рудзіку, який був присутнім на цих подіях. Схожу відповідь нам надали і в поліції. Ми звернулися до поліції за коментарями щодо цієї ситуації, але прес-служба відмовилась надавати будь-які пояснення без письмового запиту. Тому ми написали офіційне звернення. Поліція надасть відповідь протягом п'яти днів, а поки все неоднозначно. За словами власника закладу, це вже не перша спроба банку забрати його приміщення, але саме таким способом банк діє вперше. До цього часу суди були на стороні постраждалого. Але чи буде так завжди? Костянтин Касьян, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Міністерство освіти і науки України оприлюднило нові вимоги оцінювання та методичні рекомендації вчителям молодших класів. Відтепер оцінювання – це конфіденційна інформація. Навчальні досягнення учнів не мають озвучуватись на батьківських зборах чи вивішуватись публічно у вигляді різноманітних рейтингів. Обсяг домашніх завдань обмежено. В першому класі їх не повинно бути взагалі. В другому класі не більше, ніж дитина може виконати самостійно за сорок п'ять хвилин. В третьому класі за одну годину десять хвилин, а в четвертому класі за годину й тридцять хвилин. Також учням не будуть знижувати оцінки за каліграфію. Вчитель має навчити дітей культури письма і правилам оформлення робіт, але кількість клітинок і форму підписання зошитів не повинно регламентувати Міністерство освіти і науки, переконані в міністерстві. Ці та інші нововведення мають застосовуватись в школах вже з першого вересня. У Житомирському центрі крові відбулася акція «Незалежність у нас в крові». Добровольців прийшло небагато, здали кров лише дев'ять донорів. Але організатори вдячні всім, хто відгукнувся. Про доброчинну акцію Вікторія Хлань.
Через відпустки та канікули влітку у Житомирському центрі крові кількість донорів зменшується, але потреба у крові та її продуктах не зменшується. До Дня Незалежності України лікарі та волонтери організували акцію «Незалежність у нас в крові» і запросили всіх небайдужих.
Узнал от товарищей, решил сразу прийти, сдать. Чувствую себя хорошо. Доволен.
А Петро не новачок в цій справі, він вже неодноразово здає кров.
Я кожних півроку здаю кров. Один лікар прописав, що це для очищення організму. І заодно допомагаю людям після здачі крові. Якось себе краще почуваюся, ну, починаються якісь в організмі процеси. Ну, я не лікар, не знаю, не можу їх сказати, але якийсь піднесений настрій.
Медики та досвідчені донори переконані, що здача крові, особливо для організму чоловіків, має позитивний вплив.
І омоложення кліток, омоложення організму, скажімо так. Е, вот. І, ну, і перш за все, навірно, потрібно допомагати людям, хто потребує, обов'язково.
Щороку у світі здають близько сто вісім мільйонів донацій, половина із яких у розвинених країнах. Аби дефіциту крові не було, необхідно, щоб рівень донорства становив як мінімум три відсотки. Україні до такого показника ще далеко.
У нас в середньому двадцять п'ять-тридцять донорів. Якщо множить на двадцять робочих днів, то десь виходить десь приблизно за місяць тисяча плюс-мінус. На даний момент в Житомирській області достатньо. Там, де йдуть бойові дії, то там забезпечується Дніпропетровська область, Запорізька, тобто там, де знаходяться госпіталі. Наша військова частина забезпечується нашим центром крові, тобто потреба виконується на сто відсотків.
Акція тривала з восьмої ранку до тринадцятої години. І всього прийшло дев'ять людей та шістнадцять запланованих попередньо донорів. Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять друге серпня. Підсумуємо виступ українців на Олімпіаді. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» поки що без перемог у новому сезоні. Уродженець Коростишева – заокеанський нокаутер. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Україна завершує виступ у Ріо на тридцять першому загальнокомандному місці. Загалом під синьо-жовтим прапором на Олімпіаді змагались двісті п'ять спортсменів у двадцяти семи видах спорту. Щодо результату, то він найгірший за всю історію незалежної України. Наші олімпійці вибороли усього одинадцять медалей – золото Верняєва та Чебана, п'ять срібних та чотири бронзових нагороди. До цього антирекорд українців дорівнював дев'ятнадцятьом медалям Лондона дві тисячі дванадцять. Тепер в Україні сто шістнадцять медалей за весь час виступів на літніх олімпіадах – тридцять три золотих, двадцять сім срібних та п'ятдесят шість бронзових. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» зазнає другої поразки поспіль. двадцятого серпня в рамках другого туру чемпіонату України серед аматорів житомиряни здійснили черговий виїзд. Цього разу до Врадіївки. Підопічні Ігоря Левицького поступили з мінімальним рахунком один нуль. Прикрий гол влетів у ворота Міхеєва на вісімдесят дев'ятій хвилині від гравця Врадіївки Сандула. Наступний матч житомирян знову на виїзді. двадцять сьомого серпня вони зіграють із харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Перший домашній матч третього вересня проти «Авангарду» з Корюківки. В українській прем'єр-лізі все стабільно. Минулого вікенду лідери зберегли свої позиції. «Динамо» пішки переграло «Волинь», програючи після першого тайму голів Морозюка та Гармаша виявилось достатньо для камбеку два один. «Шахтар» вдома розбив Дніпро чотири нуль. Гірники та динамівці мають в активі по п'ятнадцять очок. Трійку лідерів замикає «Зоря» із тринадцятьма очками. Луганчани учора здолали Карпати два один. Наші за океаном Шабранський штампує перемоги. Боксер, уродженець Коростишева, у суботу технічним нокаутом переміг мексиканця Оскара Ріохаса. Відтепер В'ячеслав має в активі сімнадцять перемог із сімнадцяти проведених боїв, з них чотирнадцять нокаутом. Станом на сьогодні Шабранський є одним з претендентів на участь у титульних двобоях. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!